Постріл. Я стріляю справа наліво, друга мішень, там, де дві алебарди, я стріляю в нижню. Є група. Так, працюємо наступним набоєм. Друзі, взяли інший БК. Андрій Георгійович, чим ми стріляли?
Вінчестер Supreme 150 гран на молібдені в інтенсивному динамічному варіанті, тобто ніхто там сильно них не вицілював, у нас вийшла така от симпатична групка. От. А це у нас є старі запаси Новосіба. Побачите на відео, там фаєрболи мама не горюй. Ну тут у нас виходить 6 пострілів. Досить теж в швидкому темпі. Це вже на 13-дюймовому стволі з LPVO виставлено на 6 крат. Тобто кучка у нас то вже краща. Якщо будемо сильно-сильно вицілювати, ми, я думаю, що от плюс-мінус от в ці групи і будемо працювати, тому що у нас одна група, блін, була така, а потім ми по фану вже почали, блін, балуватися.
Розтягнули, да.
Да.
І зараз ми перейдемо на 16-дюймовий ствол. Уже буде зрозуміла прогресія, як довжина ствола впливає на групу. Слідкуйте, не переключайте.
Донатьте.